Це є, дивись, це є колінвал, датчик колінвала, він з таким метеликом, металевим кріпленням йде. От. А це є датчик розпредвала. Якщо немає согласовки, от е, по, завжди перевіряють на комп'ютері, машина погано заводиться або троїть, і вбиває помилку, що нема, м, спів, е, якби нема розуміння верхнього датчика з нижнім. Краще купити два і підставляти зразу два. Тому що взяли той, а той не, не буде працювати. Взяли той, того ще буде бракувати. Одним словом, рекомендація така: якщо міняти датчик і колінва, е, якщо б'є помилку по якомусь одному датчику, краще зразу взяти, купити два. Вони тим більше недорогі. Вони щось там по п'ятнадцять чи по двадцять доларів. Е, не, не в тому річ, річ в тому рекомендація. Дві штуки зразу. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Модельний ряд починаючи з дві тисячі другого року по дві тисячі двадцять п'ятий. Це є конкретно дві тисячі десятий рік, пумовський двигун два і два. Але немає значення, чи два і три, чи два і вісім, чи три і нуль, чи два і нуль. Краще беріть зразу два. Один завжди можна буде вернути. Не знаю, як в інших продавців, в мене це, ці речі можна повернути без проблем. Але знову ж таки в межах норми. До двох тижнів поставили, провірили, є лишній, віддали назад. Контакти по таких речах в шапці профілю. Кому такі речі будуть необхідні, просто заходите по посиланню в шапку профілю і телефонуєте, домовляємося, замовляєте.